Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Яременко Олександр Володимирович народився четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Бугаївка Кременчуцького району Полтавської області. Працював контролером на контрольно-пропускному пункті Полтава «Зернопродукт». З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки був учасником антитерористичної операції на сході України. другого березня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Службу проходив на посаді гранатометника військової частини А сорок вісім шістдесят три. Загинув Олександр дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу селища Новоселівське Луганської області. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!